Заповненість вакансій в бізнесі лише 68%, тобто 32% нестача персоналу для бізнесу. Це більш ніж 3 мільйони. Ці 2 мільйони, які формально безробітні, відмовляються перенавчатися, переїздити і чекають, поки до них прийде бізнес. Бізнес не прийде. Нам самим потрібно ставати більш гнучкими і легкими, і швидкими в зміні.
Державі. Державі.
Людям, перш за все, нам потрібно.
Люди бояться виїхати зі свого міста, бо за містом блокпости.
Так, доведеться. Ну, так, це ризик, звичайно. Тому ось і маємо те, що маємо у вигляді структурного безробіття. Але що хочу сказати, що ми маємо спростити процедури, переглянути трудове законодавство, дати можливість легше наймати людей. А що стосується працівників з Бангладешу, це реальність. Бангладеш, Індія, країни Африки, країни Близького Сходу будуть постачальниками людського ресурсу для виробничих підприємств, аграрних підприємств, логістичних, бо нам дійсно не вистачатиме кілька мільйонів трудових ресурсів наступні 5-7 років.